Щодо переміщення, дивіться, є дві точки. Перша точка Олевськ, друга точка Біла Церква. Олевськ хоче перемістити на Білу Церкву продукт. Нажимає Олевськ, будиночок, накладна переміщення. Нажимає Додати документ, вона створює документ переміщення і вибирає куди. Я вибираю Біла Церква Кожедуба. Можна друкувати, дивіться, кож... Знайшло. Вибрав Кожедуба, вибрав пальцем, нажав так. Все, документ створений із Олевська, з складу Олевськ на склад Біла Церква Кожедуба. Ну, не видно повністю, ну там є. Тепер я додаю товар. Нажимаю «Додати товар» в цей документ. Вибираю, наприклад, артикул. Можна перемістити тільки той товар, який є в наявності по залишках по обліку. Важно. Вибираю кілограм. Давайте спочатку я покажу, що є у мене цей сто два артикул в наявності. Я дивлюся залишки на складі. Ось я дивився, вже ковбаса варена, артикул сто два. два кілограми у мене на залишку є. два кілограми є на залишку. Я, значить, заходжу переміщати його. Додати товар сто два. І хочу, наприклад, перемістити три кілограма, додати. Не вдалося, Т Т Т. Немає її стільки у мене. Але якщо я додати нажму, наприклад, один кілограм, один, додати товар, то один кілограм буде. Тепер дивіться штуку. Вернемось на залишки на складі і побачимо. По обліку два, залишок на кінець один і продано немає. Тобто вона зараз зарезервована для переміщення. Е, ще раз вертаюся. Сюди я можу другі товари ще накидати, які хочу, і більше нічого не роблю. Далі я переключаюсь на другу точку. Ось Біла Церква. Та, ну, вони мають якісь між собою координувати дії і сказати, наприклад, Біла Церква, я створила вам документ. Біла Церква заходить в накладну переміщення теж, і вона бачить цей же ж створений документ, та, що створила вона. І вона нажимає «Провести». Той, хто відправляв, провести нажать не може, як бачите, бо вони автор цього документа. А ця нажимає «Провести», коли отримує документ. Вона бере в ковбаса, дивиться в документі, ковбаса варена, з молоком точно, точно один кілограм. І якщо все сходиться, вона нажимає «Провести документ». Я нажимаю «Провести документ». Вікно, на жаль, не оновилося, треба буде це відкоригувати, але якщо я ще раз знайду накладне переміщення, вона з галочкою стала. І тут накладне переміщення стала з галочкою. Тобто вона проведена, якщо раз зайти. Ця продавець знає, що в неї воно списалось, ця знає, що в неї появилось. Якщо ми зайдемо в залишки на складі, ми побачимо, що тут остався один кілограм. Тут ми не подивились, скільки було на початок цього моменту операції нашої. Ну, вже, вже й не подивимося. А, їх взагалі не було. Їх зараз один кілограм і остався, а то, що їх взагалі було нуль. Тобто в Білій Церкві було цієї ковбаси нуль, і зараз один кілограм є. Ось вона появилась в неї на складі в обліку. От і вся історія. Якщо це хоче повернути назад цей товар, умовно, вони можуть так само цю операцію зробити. Але якщо вам потрібно щось змінити, то краще пишете поки мені, і я коригую. Ото, що в цій системі, якщо я зайду в нашу, я побачу Ваш документ переміщення. Ось о. Склад Олевськ на склад Білу Церкву я бачив, що було переміщення ось такої-то продукції. Розумієте? І я можу взяти це і відмінити це переміщення, видалити його. І у вас воно теж пропало. І тут пропало, і тут пропало. І знову ж, якщо ми вернемося на остатки, то тут, окажеться, ковбаси цієї лікарської взагалі немає, як на остатку, пропала з списку. А якщо зайде Олевськ, він побачить, що в нього знов два кілограми цієї ковбаси. От і вся операція, нічого складного нема. Повторюю ще раз, хто не поняв. Той, хто переміщає, заходить в накладну переміщення, створює документ і в документ накидає товари. Той, хто отримує, має зайти і провести, нажать документ, щоб вони йому впали на остаток. На цьому все. Ніяких сложностей тут нема. І ті історія ваших переміщень, вона зберігається, вона тут буде накопичуватися. Ці, ці, ці. Е, ну, на цьому все.